Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми піднімемо тему, яка називається «Смерть Христа і закон». Християни неоднозначно розглядають цю тему, неоднозначно вони думають на цю тему, хотілося б глибше над нею подумати. В посланні апостола Павла до римлян, сьомий розділ, четвертий вірш сказано: «Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто встав із мертвих, щоб ми принесли плід Богові». Сьогодні у нашій студії гості, які хочу представити, які допоможуть нам досліджувати цю тему. Уляна Куцій, Михайло Скрипкар і Андрій Ринжук. Вітаю вас.
Вітаю.
Хочу вас запитати, от е, сама тема смерть Ісуса Христа і смерть закону разом з Христом. А як ви думаєте, чому вона стала такою актуальною в дослідженнях Біблії і в суперечках між християнами?
Можливо, тому що дуже часто християни порівнюють смерть Христа з смертю для закону. Тобто помер Христос і, значить, закон помер також.
Угу. То помер для, людина померла для закону, чи закон для людини помер?
Ну, іноді, іноді вважають, що якщо помер Христос, значить і закон разом з ним помер.
І що це значить? Ага, так вважають. Так.
Ну, по тій причині, що люди не до кінця розуміють роль закону, які функції він виконує, і тому виникають багато таких речей.
Дякую. А ваше?
Але той факт, що говорить про те, що Христос помирає, говорить про те, що закон є незмінний. Тому що якщо би закон мінявся, то не потрібно було цієї смерті Ісуса Христа. Тому дуже важливо поставити все на свої місця, як закон, його функцію, так і смерть Ісуса Христа, і як вони між собою взаємопов'язані.
Ну, може, перше ми поговоримо про функцію закону. Я б хотів, щоб ви пояснили нам взагалі от, саме фізичне вираження закону. Ну, що це таке? Щось, за, всяк, за всякою фразою стоїть щось, якась е, реальність. Що це таке, от закон Божий? Яка реальність за ним стоїть? Що він представляє? Звідки він взятий, скажімо так? Ну, ну чому він появився?
Закон походить з характеру самого Бога. Ми знаємо, що Бог законодавець, і з цим ніхто не сперечається. Це біблійний факт. Ось тому походження закону небесне, святе, і так само, як незмінний Бог, так само незмінний і його закон.
Тобто ви хочете сказати, що фактично в законі відображений сам характер Божий, сама суть характеру Божого, так?
Ну, взагалі можна багато з чим порівнювати ще закон. Ось це і дзеркало. Ось.
Ну це вже його функція. А мене цікавить сама природа.
Ну так.
Саме оце, що ви сказали, що це характер Божий, так чи ні? Ну а як це ви могли б, ну, хоч кількома штрихами показати з Біблії, що дійсно закон – це є характер Божий? Ну ми знаємо, що Бог є любов, так? Mm-hmm. Ну це природа Бога фактично. І як це зв'язано з законом?
Що мається на увазі безпосередньо, що зв'язано з законом?
Ну, сама природа закону. Ми бачимо, що от Бог є любов, зрозуміло, це його основа, його характеру.
Так. Угу.
А от в законі є от любов, оце, оце, оця суть є записана
Ну, коли
Звичайно,
фактично?
розглядати закон як десятислівний закон, який розділяється на чотири і шість заповідей, перші чотири відносяться по відношенню до Бога, а наступні це по відношенню до людини, то всі ці заповіді, вони направлені на збереження взаємовідносин і добрих стосунків, не просто добрих стосунків, а фактично у цієї любові як до Бога, так і до людини.
звичайно. Угу.
Угу.
Оце і є відображення того закону і характеру Божого.
Тобто вони фактично розписують, правда, що, що, як практично виглядає любов, тобто як, ну, як...
Розписують, як практично цю любов показати на ділі.
Так.
Христос сказав, що є дві заповіді. Перша і найголовніша – любити Бога, і інша подібна – любити ближнього. В цьому весь закон і пророки. Тобто,
Добре, дякую. Ну, давайте ми з вами розглянемо цю фразу, яку на початку я прочитав, значить, помер для закону. Вона записана в посланні до римлян, в сьомому розділі, з першого по шостий вірш. Будь ласка, прочитайте нам, ну, коротесенько можете прочитати, щоб поясніть нам, що ж, що, яка суть, померли ви для закону, як це можна зрозуміти?
чи ви не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закон, що закон панує над людиною, поки вона живе. Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка.
Угу.
Тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові.
Угу. Поясніть нам.
Е, ну, йде мова про смерть. Да? Ну, двічі у цих текстах згадується смерть, ну, не смерть закону.
Ось, не йде мова про те, що закон помирає. Е, мова йде про е, звільнення самої людини від влади закону або від засудження закону.
Ну, може, не від закону самого, а від якоїсь статті закону. Ми маємо жінку, ми маємо, ми маємо справу зараз з заповіддю закону якою?
Так.
Ну, не чи не перелюбу, наприклад, так?
Так.
І ми бачимо, що жінка підкоряє ці заповіді в, як, як, в який час? Коли,
До тих пір, поки живий чоловік.
так, коли в неї сім'я, коли в неї чоловік, і коли вона, наприклад, буде мати справу з іншим чоловіком, то, відповідно, вона порушить цю статтю.
Ну, в даному випадку Павло проілюстрував, як mm-hmm. діє закон на, на прикладі цієї жінки і е, закону, і виконання закону. А далі в п'ятому, шостому вірші він показує, що закон от є. Тільки єдине, що міняється, це стан людини по відношенню закону, статус людини.
Статус сам.
Якщо людина живе гріховним життям, то вона попадає під осудження закону. А коли вона міняється, то закон уже не має сили її засудити. Вона вже живе і має плоди віри.
Так. Ну, давайте ми зв'яжемо тепер ваші відповіді дві разом якось. Ми бачимо жінку, яка має чоловіка, дійсно, вона підпадає під статтю закону не чини перелюбу, коли вчинить з кимось мати, ну, перелюб. Але коли чоловік помер, вона може встановити сімейні відносини з іншим чоловіком і зовсім не буде вважатися перелюбницею, правда чи ні?
Нову сім'ю. Так.
Перенесемо це на відношення між людиною і Богом. Між, як тепер, як це зрозуміти тепер, от, оцю паралель?
Ну, апостол Павло тут у четвертому тексті продовжує якраз говорити про те, що так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові.
Угу. Логічно тепер поясніть нам, щоб це якось зв'язати картину.
Ми бачимо, що апостол Павло показує, що завдяки закону, або тому порядку, котрий існує, то ми можемо побачити той стан речей, котрий відбувається. І завдяки цьому людина може в дійсності отримати те благословіння в своєму житті, тому що, переглянувши всі речі, вона може зрозуміти ціль свого життя і як далі діяти її.
Ну, ну там ми бачимо, от, ми бачимо, фігурують такі от вирази: смерть Христа, ви померли смертю Христа. Та? Ну, що зробила, як змінила статус людини смерть Христа? З якого статусу в який?
Вона звільняє від осудження закону.
Угу.
Так, тобто людина була в статусі до смерті Христа, в якому статусі вона була?
Засудженому під закон.
Вона була винна, винна, так?
Винна, так.
Винна. Чому винна?
В грісі, в порушенні.
Тому що ослухалась Бога в свій час, повстала проти Бога і стала на сторону дьявола, так чи ні?
Так. Угу.
А що зробила смерть Христа?
Це засудження Христос взяв на себе. Він поніс ось це покарання, яке...
Так. Як творець людини. Так.
І людина стає вільною.
Так? Та він сказав, що я як творець відповідальність за своє творіння беру на себе. Так. Людина стала вільною, таким чином статус її змінився, і по відношенню до закону Вона чиста, закон до неї не має претензій вже, все, тому що вона,
Стає чистою.
Саме, саме так. Тобто змінюється статус людини, і, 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 і апостол Павло тут не має на увазі, що людина звільнилася, наприклад, жінка, в якої помер чоловік, і вона дуже щаслива тепер, що помер її чоловік, нарешті вона звільнилася.
дякуючи смерті Христа. Угу.
Ось, не це має на увазі. Він просто ілюстрацію приводить того, що відбувається з християнином, коли він е, перестає жити для себе, починає жити для Христа.
А я хотів вас запитати таке питання. А якщо ця жінка, в якої чоловік помер, вона звільнилась від цієї заповіді, так? А вийшла заміж, вона знову стала під цю заповідь чи ні?
Звичайно.
Так, на неї знову діє ця заповідь. Тому що при зміні статусу, відповідно, вона... Але якщо вона не буде порушувати цієї заповіді, то вона...
Не підпадає осудженню.
Не під засудженням.
Та, то закон її не осуджує. Він просто регламентує її поведінку і говорить, що вона має робити. Дуже добре, дуже дякую вам. Отож, давайте подивимося восьмий розділ послання до римлян. Він продовжує цю думку. І він говорить про якийсь закон гріха і закон смерті, який ніби протилежний закону Божому. Що це за закон гріха і смерті?
Саме так ми читаємо, що немає жодного осуду тепер тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті.
Угу.
От, бо що було неможливе для закону, у чому він був безсилий тілом, Бог послав Сина свого у подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі.
Так.
А далі продовжує апостол Павло у, з четвертого по восьмий вірші, я не буду всі зачитувати, про такий факт, що людина, коли живе в грісі, вона ходить за тілом.
Угу.
А коли вона духовна, то вона думає духовно. І написано, що думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя і мир. І далі він закінчує, і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Тобто тут показаний контраст між станом тілесної людини і станом духовної людини. Mm-hmm. І та людина, яка думає тілесно, вона порушує закон, і вона фактично стає під осудження закону.
Ну, давайте з основ почнемо, щоб ми розібралися, тому що ситуація непроста, безумовно.
Угу.
Тут філософський дуже підхід до самої природи людини. Ми бачимо дві природи людини. Які?
Так. Гріховна і духовна, те, що Біблія називає.
Ну, да, гріховну не будемо поки що брати гріховну. Беремо перше тілесну природу.
Тілесно.
Тілесну природу людини, та в ній діють якісь закони тілесні, бажання тілесні, якісь є, ну, звичайні, скажімо так, бажання людини. І є також духовні потреби, є тілесні потреби, є духовні потреби. Це добрі речі, що одні, що другі. Але діло в тому, що Павло говорить, що ці деколи тілесні речі, що вони роблять?
А вони можуть привести до смерті.
Вони можуть привести до смерті, коли людина починає тільки задовільняти, зловживати, задовільняти тільки тілесні і не дивлячись, ну, яким способом, так чи ні?
Зловживати.
Таким чином ми бачимо дві природи, які постійно живуть в людині, гріховну і духовну, так? Тобто тілесну. Ось. Добре, і що Павло радить, як тепер нам бути з цими двома природами?
Крім цього, щоб бути, ситуація ще в чому?
З вашими текстами.
Існує закон, один закон, і для тілесної, і для духовної. Ну, в одному випадку він засуджує, і він називає цей закон гріха і смерті, в іншому випадку ось він допомагає нам знайти вихід. Ось, тому що направляє до Ісуса Христа.
Ну, восьмий розділ починається з таких слів, що немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Тобто ми бачимо, що Павло показує вихід, як нам е, правильно розставити пріоритети тілесної і духовної нашої природи, і Ісус Христос, і хто може нам допомогти у цьому. І він фактично показує, от є Ісус Христос, Він вам допомагає і дає силу правильно контролювати своїми тілесними е, потребами, і так само Він допомагає нам жити духовно.
Ну, все вірно, це так, в загальному розуміємо, але практичніше більш. От як, наприклад, от Христос може допомогти мені справитися з моїми похотями тіла, наприклад? От хтось слухає, наприклад, нас дивиться і скаже, ну от у мене є бажання.
Угу.
Як мені Христос може допомогти? За рахунок чого? Якийсь має бути механізм практичний.
За рахунок того, що ми спілкуємося з Ісусом Христом, наша молитва, і воно дає, і це дає силу.
Так, і до чого це приводить? Яким чином?
От е, я візьму звичайний приклад.
Так.
У багатьох моїх друзів є звичка їсти на ніч. І вони розуміють, що це, що це є, е, ну, суперечить нашому, та, хочеться.
Угу. Ну, якщо їм хочеться їсти.
Але розуміє, що від цього, після того, що він поїв, йому погано. І він каже: Господи, вечір, допоможи мені подолати цю свою тілесну пожадливість, бо розуміє, що це пожадливість.
Ну. Угу.
І Бог дає силу перемогти це все. Або направляє на якусь роботу, таку, що він забуває, що йому потрібно їсти, або дає силу, що голод пропадає. І людина, звичайно, перемагає оцю свою тілесну пожадливість.
Ясно. Значить, ми бачимо, що фактично, ви хочете сказати, що задоволення духовних потреб допомагає контролювати фізичні потреби, так ви маєте на увазі?
Так, звичайно.
Якщо...
Тому що ми маємо потребу у наших тілесних таких, ну, там, поїсти і так далі. І фактично оця, ці наші тілесні потреби, вони мають бути підпорядковані духовністю, розумом.
Угу. Тобто,
І якщо це поставити так, на таку шкалу, то тоді у нас будуть правильні пріоритети, і ми будемо поступати правильно.
якщо людина духовно незадоволена, скажімо так, то вона пробує компенсувати це надмірним задоволенням тіла.
Тоді та, тілесне виходить на, перший, на перше місце, і воно контролює нашими духовними потребами.
Так. А якщо людина повністю духовно задоволена, спокійна, повна миру, спокою, розуму Божого, скажімо так, то це все як впливає на тіло?
Звичайно, це освячує тоді наше життя. Ну, в свою чергу, як мати задоволення це духовне? Ось ми можемо послідовно розвинути цю думку, яку ми вже почали. Коли ми бачимо себе у світлі закону Божого, ось, ми розуміємо себе гріховними, і, як сказала Уляна, ми тоді направляємось до Христа.
І ось саме там, у Христа, ми можемо побачити, яку велику ціну було заплачено за те, щоб я був вільний, щоб я не був засуджений. І, і саме там ми знаходимо ось ці взаємовідносини, які далі мотивують нас і штовхають нас жити вже для Христа і жити отим духовним життям. Нам хочеться духовно, тому що ти розумієш, що було зроблено заради тебе.
Добре. Дякую вам за ваші роздуми. Зараз ми повернемося до наших е, досліджень. Будьте з нами, не покидайте нас, через кілька секундочок ми знову повернемося до цієї розмови. А давайте поговоримо зараз про функції закону взагалі. Яку, які функції виконує закон от у релігійному житті людини відносно із Богом, от чому він допомагає людині?
Ми вже частково говорили, так, що функція закону в тому полягає, що вона виконує як роль дзеркала.
Угу.
Знаєте, от в Америці часом ми сміємося, є такі закони, які нам, ну, не дуже вони притаманні. От, наприклад, в одному із штатів є закон, коли вигулювати кота не можна російською мовою без отражателей.
Угу.
А в нас такого закону немає. І тому, якщо вона, ми ходимо з котом на вулиці, своїм домашнім улюбленцем на вулиці, нас ніхто за це не осудить. А в Америці, в тому штаті, де існує цей закон, то може підійти поліцейський і оштрафувати. Тому, коли цей закон існує, і всі його знають, то повинні дотримуватися і жити по ньому.
Угу. Дякую.
Тобто функція закону вказати на гріх, на переступ. Ну це у цьому випадку, коли людина ще тільки знаходиться, скажімо, на етапі засудження цього закону, поки вона не має взаємовідносин з Христом.
Угу.
Ось, тому що коли вже є відносини з Христом, цей закон виконує дещо іншу функцію. Він вже показує людині характер Божий. Ось він для неї вже приємний і чудовий.
Огорожа.
Це, це вже так, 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 так.
Він вже виконує іншу функцію, як огорожі.
Угу. Так, прошу, може у вас якась думка є?
Дійсності, <clears throat> закон він що робить? Він показує справи, як у тебе, що насправді відбувається з тобою. І тому тут дуже цікаво, в тринадцятому розділі сьомого, тринадцятому тексті сьомого розділу Римлян апостол Павло каже: «Тож чи добре стало мені смертю? Зовсім ні. Але гріх, щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь».
Угу.
Апостол тут показує дійсності, що він каже, коли я побачив стан, то мені не стало від цього краще, воно не, Але дійсно закон показав всі ті обставини, що відбувається дійсно зі мною. І гріх назвав своїм іменам.
Що цікаво, що тут де цікаво дуже звучить, що гріх став міцно грішний через заповідь, так? От як ви розумієте цю фразу? Став міцно грішний. Таке відчуття, що грішник не відчуває, що він грішить. Треба йому, щоб зовні хтось йому весь час... Е...
А така наша людська природа. Коли ми не бачимо закон, коли ми, ну, або цей закон не живе в нашому серці, нам здається, що ми живемо правильно. А коли людина відкриває заповідь і читає, о, то тоді вона бачить себе. Я бачу, що я от в цьому порушував.
Угу.
І от тут далі апостол Павло каже, що ж кажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через закон.
Таке відчуття, коли ви читаєте ці тексти, що ми е, маємо проблему з середовищем, в якому живемо.
Так?
Тобто зовнішнє середовище, в якому ми живемо, воно зовсім ніяк не говорить нам про порушення, тому що всі порушують. Реально всі порушують. Значить, потрібно якусь робити, якусь робити таку, знаєте, локальну, якусь таке локальне середовище, яке б тобі відкрило катастрофу, проблему зовнішнього середовища. І це робить Біблія. Так я зрозумів, через закон відкриває тобі, як ти маєш жити правильно.
Так.
Ну, звичайно, і Біблія, але я б сказав, що і зовнішній фактор, те, про що говорить Біблія, наприклад, дивіться, у післанні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят шостий текст. «Жало смерти гріх, сила гріха – це закон».
Угу.
Тобто є оте жало, яке, від якого не звільнений ніхто, це смерть. Тому який ще може бути аргумент на користь того, що все-таки порушення закону – це погано? Ну, коли ми говоримо,
Ну, всі привикли до смерті, може, всі вважають, що це нормально, ніхто навіть не думає, що смерть – це є результат порушення закону. Ну, така природа, ну всі помирають, всі помирають.
Але факт залишається фактом, і так воно є.
Так, але це треба пояснити правильно. Так, закон тому це пояснює.
Угу.
тобто ми бачимо, що сила закону все-таки є, тому що, порушивши цей закон, людина помирає. Ну, коли ми говоримо про силу закону, ми змушені визнати ще один факт – і безсилля закону також.
І в чому воно?
Безсилля закону в тому, що закон може вказати на гріх, але не може звільнити від гріха.
Угу.
Ось.
Тобто не може викликати відразу до гріха, скажімо так, так? Ну, а як тоді Бог вирішив цю проблему?
В третьому вірші восьмого розділа апостол Павло дає відповідь на це запитання. Бо що було неможливо для закону, у чому він був безсилий тілом? Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Тобто він бачить, він показує, що закон безсилий спасти, але закон тут же вказує на того, хто, Павло вказує на того, хто може нас спасти. Це Ісус Христос, який прийшов і взяв оці всі наші беззаконня на себе.
Угу.
Ну, а тепер мені якось популярніше поясніть це все, дуже-дуже глибоко, теологічно, все таке, і хтось може дивитися і не зрозуміє, що це значить. Ну, наприклад, є закон, який говорить, не вбий, не вкради, не чини перелюбу і так далі. Людина знає, все рівно порушує. Порушує чому? Тому що, ну, обставини, ситуація, нема духовних сил, та гріховна природа.
Гріховна природа, так.
А от як Бог вирішив цю проблему? От що він зробив, щоб людина сили духовні, мотивація появилася якась. От що Бог зробив? Поясніть нам практичніше.
Він віддав свого сина на смерть.
Ну, і що, як це вплинуло на грішника?
І ми б ніколи не знали, що е, коли гріх, коли закон показує нам на гріх, що нам треба йти до Ісуса Христа.
Угу.
Лишень самого закону ми б ніколи про це не дізналися.
Угу.
Хоча зараз ми говоримо, що коли ми бачимо свій гріх, тоді ми йдемо до Христа. Без допомоги Божої, без допомоги Христа ми б ніколи на нього уваги не звернули. Тому що саме тоді, коли ми грі... грішні і відчуваємо це, саме тоді починаємо розуміти глибину того, що для нас зробив Христос.
Угу.
Він прийшов, щоби померти за, за мій гріх, щоби ти мав прощення, щоб ти мав викуплення від гріха.
Знаєте, в житті кожної людини це практично відбувається дуже по-різному. Господь знає, як скласти в житті людини якісь обставини такі особливі, кому якусь хворобу посилає, кому якісь фінансові
Ви думаєте, Бог хвороби посилає, да?
Допускає, допускає іноді, так.
допускає, допускає, так, або якісь фінансові труднощі.
Так, так.
Бог так складає обставини, що Він показує, от я тобі допоможу. Іноді людина згрішила, а хтось або ж в чомусь винна, а хтось їй допоміг, витяг, ну, витягнув з такої ситуації. І тоді людина починає задумуватися, що Господь зробив в її житті. Тому Христос робить неймовірне. Він оці всі наші гріхи бере на себе, і тільки тоді, коли ми оцінюємо цю жертву, ми розуміємо силу любові і силу закону.
Так, ну дійсно, смерть Христа на хресті ситуацію у світі не змінила. Гріх як діяв, так гріє.
Діє.
Так і діє, так. Ми бачимо, люди грішили, так грішать. Але тоді що змінила смерть Христа? Судячи по ваших словах, вона змінила, напевно, відносини між грішником і самим Богом.
І Богом.
Що грішник зрозумів, дивлячись на смерть Христа?
<clears throat> Завдяки смерті Христа ми маємо ще певний час, тому що плата за гріх, зразу Слово Боже каже, що смерть.
Угу.
А той подарок Божий, котрий ми маємо, це та милість, котру Бог ще дає, де ми маємо можливість розглянути і вирішити наше майбутнє.
Ну і що ми маємо за цей час зрозуміти, який нам Бог дав? Є якесь, ну, якесь розуміння, яке має прийти в нашу голову. Що ми маємо зрозуміти? От е, за цей час милості, який Бог нам ще подарував.
Я б, я б хотів повторити ось ту думку, яка була сказана, що ми маємо зрозуміти у цьому, яка велика Божа любов з одного боку, і в якому нещасному, пропащому становищі насправді знаходились ми.
Угу. Так.
Ми були під прокляттям.
Угу.
Ось. І тільки тоді, коли ми отримуємо це прощення від Господа, ми починаємо розуміти тоді до кінця, що ж насправді мені загрожувало. Тому що без прощення Ісуса Христа нам завжди буде здаватися, мені нічого не загрожує, в мене все гаразд, я собі спокійно живу, як всі інші люди, і насолоджуюсь життям.
Значить, ми побачили в Бозі милостивого, скажімо, батька, який приймає людину такою, як вона є, не дивлячись, не дивлячись на те, якою вона була. Ну, а тепер вона це зрозуміла, прийшла, пожила трошки в домі батька, призвичаїлася і розслабилася. Чи має вона право порушувати е, закон Божий, коли вона вже в домі Божому, вже щаслива, довольна з Господом?
Вона має право, але любов, яка збільшується до батька постійно, вона спонукає не робити більше такого, що приносить біль цьому батьку.
Може, вона має можливість, а чи не має права?
Так.
Не має права вона.
Ну,
Вона має можливість порушити закон.
Ну, вибір має, вибір має, але вона, та любов, яка вже поміняла її, просто дає силу жити по цьому закону або рухатися в цьому напрямку.
Вибір має, так. Але
Бо е, бувають такі випадки, що складаються в житті, що ми ну, не хотіли, але згрішили. Але все одно, як написано, праведний впаде сім разів і встане, і буде рухатися знову в тому напрямку до Бога і з Богом, з Христом.
дуже вам дякую за ваші роздуми. Дуже цікава була розмова з вами, але час наш тікає. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно людина, яка приходить до Бога, вона е, помирає для закону не тому, що закон не треба виконувати, а тому, що вона духовно виростає на такого рівня, що в неї навіть нема бажання порушувати ці заповіді Божі. І вона не розглядає це як якийсь е, шанс щастя порушити якусь заповідь. Вона вважає, що це дуже низько, і вона набагато вище стоїть того рівня, в якому порушується воля Божа. Ми вам пропонуємо брати в руки Писання, читати Біблію, зрозуміти, як Бог полюбив вас, щоб духовно рости і ніколи не сходити на той рівень, який називається порушенням закону. Хай Бог береже вас. До зустрічі.